Друзі, добрий ранок всім. Продовжуємо наші зйомки. Всім слава Україні! Героям, героям нашим слава. Сьогодні у нас шістнадцяте липня, неділя. Ох, я вже щось знайшов вроді, не знаю. Будемо пробувати перевищувати того тижневий результат. Не знаю, що з того вийде, але спробуємо. Так, що то у нас тут таке? А, то мухомори. То мухомори. А тут білячок є один. Сховався поїджений такий. Ось такий поїджений білячок. На початок. О, ось такий. Так, добренько. Тож, друзі, залишайтеся з нами. Ось наш помічник прибіг. А ми вирушаємо на пошуки. Що ж, погнали. Так, друзі, у нас ще одна знахідка. Такий червонячок. Знаю, чи я казав. Зараз шість годин тридцять хвилин. Ось такі мухомори. Ліс ожив. Більше не вижу червонячків тут. Досить багато білів. Я ще покажу, які, не знаю, чи хтось знає, чи не знає. Я зараз покажу. Тоже добрі гриби, але їх треба маринувати. Ось такі о. Скільки тут їх є. Ціла поляна. Добренько, ми рушаємо за білими грибочками і червонячками.
Друзі, у нас ще такі дві калічки. Молоденькі. А тут ще молоденька є мала. Так, а зараз будемо все дивити, чи вони цілі чи ні. Вони дуже червиві бувають. На вигляд гарні. Ні, файні, чистенькі. Ж беремо? Беремо. Може хтось був. Перевертав, вон ще є маленька одна. Оба. Так, добре. Йдемо далі. Так, друзі, у нас ще одна знахідка. І барбосик. Сфотографувати. Опа. Такий грибок. Йдемо далі. Так, друзі, у нас третій грибок. Опа. Опа. Такий грибок. Так, не густо в низинах Карпат на даний час. Так, то що у нас таке? А ні, то, то не білячок. Так, йдемо далі. Так, у нас ще, <clears throat> ще молоденькі червонячки попались. О, отакий. Отакий. І ось тут ще один. Так збоку виріс. Прямо з-під кореня. Опа. Опа. Ось такі три червонячка. Так. Так, сьогодні буде теж такий скромний, певно, результат. Щось не є дуже густо в лісі. З грибками. Добренько. Добренько і на тому. О, ще один теж поїджений червонячок. Так, добре, шукаємо далі.
Так, друзі, четвертого грибка я знайшов без вас. Такий о. Тут у нас п'ятий. Теж такий маленький. Малесенький. <clears throat> А тут у нас ще один є. А той вже побільший буде. О! О, який красень. Який красень. О, це грибок. За такими грибками я йду. Ж не завжди вони попадаються. А, пахне. Як він пахне. Так, то у нас шість грибків вже є. Отакі шість грибків. А того я трошки далі того знайшов. Переднього. Так, а тут що у нас? Ні, то не, то не той, що нам треба. Так, добренько, шукаємо далі. Так, друзяки, що я ще знайшов? Такого красеня. Ух ти що. Оце красень. Оце красень. Оба. От така краса. Так. Дивимося далі. Так, у нас ще два грибка. Ось один. Ось другий. А, тут ще й третій є. О. І третій. Добре. Так, у нас ще один червонячок попався. Оба. О. Червонячок. І тут ще один є у нас. Але він вже побільшенький буде. Зараз будемо дивитися, чи щось з нього буде. Але. О. Ой, той будемо, певно, лишати. Так, то вже на завершення. Так, вроді більше не вижу. Так, а ну я зараз ще пошарю трохи тут. Як щось буде, я вам покажу.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Сьогодні норму виконали. Якраз десять білячків знайшли. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. До нових зустрічей!